Доброго дня! Сьогодні, застосовуючи свої знання, хочу подивитися на картопляного таракана, який дуже допомагає кабездоху.
Будет интересная история.
Отже, відомо, що народився він 30 серпня 1954 року. Вирахувала, що душа його знаходиться на 9-му коді, який називається «Завершення емоційних уроків». Детально про даний код є у мене на каналі. Тільки варто сказати, що у всьому він має приймати рішення сам, опиратися тільки на себе і повинен дуже цінувати сім'ю. Призначення у таракана бути винахідником, революціонером, прокурором, адвокатом, вченим. Знаємо, що закінчував економічний факультет. Карма його – це діти. Він повинен мати мінімум 3 дітей. А ми знаємо, що має 3 синів. А тепер запитаємо у карт, яка він людина.
Но нужны же какие-то доказательства.
И доказательств никаких не требуется, все просто.
Паж кубків нам говорить, що таракан вміє знаходити правильний підхід до потрібних людей. Він є яскравою емоціональною особистістю. Ну а шестерка жезлів нам говорить, що він є вроджений лідер, переможець. Це людина, яка може організувати і використовувати енергію інших людей. Так, а зараз ми ще запитаємося в карт, при яких обставинах таракан вперше став президентом. Ну, дивіться, як карти нам гарно показують. На дні у нас король мечів. От, а ці карти нам говорять, що в нього появився на той момент шанс появився, і він його використав. Завдяки іншим людям от він взаємодіяв і досягнув своєї цілі. Бачите, людина на коні. Став переможцем і в кінці показує карта, що він був дуже задоволений цим, що він став президентом.
Ну, ще одне питання зараз глянемо. Як почувається на даний момент таракан? Так, ці карти нам кажуть, що він вдома, в сім'ї. От йому добре в своєму домі, але оця карта все ж таки нам каже, що щось його задовбало. Ну, якось так. Наразі всім дякую, до побачення.